Половина його тіла в татуюваннях, має пірсинг, а також 10-річний досвід війни. Володимир Захаров – бойовий медик "Азову". Через стан здоров'я нині служить у Рівненському ТЦК, проводить курси з тактичної медицини та базової військової підготовки для школярів та охочих.
Якщо людині розповісти, як допомогти в надзвичайну ситуацію, не залежить від місця знаходження, він зможе зробити допомогу, то цьому буде шана та повага від військових, від громадських людей, які знаходяться в громадському місці.
Захар переконаний, навички тактичної медицини мають знати не лише військові, але й цивільні, тому проводить курси навіть школярам та студентам.
Хлопці, які буде, у вас іде поранення, командир дає дозвіл, ви спілкуєтесь з хлопцем, які поранені, які знаходяться в зоні бойових дій. Боєць, ти мене чуєш?
Чую.
Яке в тебе поранення?
Не знаю, рука дуже болить, пече, не знаю, помираю.
Сам собі надати першу медичну допомогу?
Ні, не можу, дуже боюся крові.
Добре.
Бойові навички такмеду хоч і прості, але їх знають меншість.
Олівець чи ваш тягнути помашку?
Найкраще досвід переймається через практику.
Ні, ти не потягуй кофту, все, тут, вона накладає сама.
Ну, на мою думку, це зараз в теперішній час важливо, тому що ми не знаємо, що буде завтра, наприклад.
Де він був, бо бути військовим – це фокус душі.
Ну, мені найбільш сподобалося, найбільш цікаво це було спробувати це на собі.
І загальна грошима туди, як всі кажуть, там і 100 тисяч заробляють.
Володимир зізнається, бути бойовим медиком непросто, бо ти відповідаєш за життя своїх побратимів, тому важливо передати свої знання по допомозі та рятуванню життів усім, адже це може знадобитися у будь-який момент, можливо, навіть із найріднішими людьми далеко від фронту.
Якщо кров'ю осколок може бути великий. Не потрібно. Ви рухаєтесь на своєму автомобілі, бачите, або там на дорозі, або десь там хтось когось збив. Ви знаєте курси тактичної медицини. Я приїхав з зони бойових дій в Краматорську, дуже багата, велика кількість людей, цивільних людей, які знаходяться в громадському місці, надають першу медичну допомогу, бо там дуже часто є прильоти, там, ракета, робота артилерія, там, або працює міномет.
Захар переконує, війна зачепить кожного і не розуміє ухилянтів.
Зробити, як скоріше це зробити, самі собі надати першу медичну допомогу.
Важливо вже сьогодні, а краще вчора готуватися, читати та дивитися відео по підготовці.
Йдуть і тягнуть
Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.
поранення є.